Вітаю вас, це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Цьогоріч новорічний настрій в повну силу українці навряд чи відчули, адже досі триває війна, стріляють, ховають, мерзнуть в окопах тисячі українських воїнів. Отож і тема програми відповідна – новорічно-різдвяні свята, чи варто святкувати і як це зробити правильно. Сьогодні у нас в студії ті, хто пройшли крізь вогонь, учасники АТО, воїни добровольчого батальйону «Горинь» Андрій Смердов та Роман Алексійчук. Вітаю вас, панове.
Добре.
Я думаю, що обличчя ваше, пане Романе, відоме для багатьох наших глядачів, адже ви неодноразово були у нашій студії, були гостем. Але ось, ви знаєте, не випадала якось нагода запитати вас, за яких умов ви потрапили до добровольчого батальйону «Горинь», або постійно переривали вашу розповідь. Отож, я даю вам зараз слово і хочу, щоб ви вже нарешті розповіли нам, як ви стали одним із учасників добровольчого батальйону.
Ну, в лютому, коли саме Крим став, можна сказати, був перші кроки по захвату Крима, масовий був подих людей саме до патріотизму і до захисту своєї країни. Відповідно цього, одного із вечорів, я, повертаючись додому з роботи, десь в годині двадцять другій, дружина мені повідомила, що тебе викликають завтра на дев'яту годину в військкомат. Ну, я, відповідно, перезвонив, мені відповів чергово, що дійсно, да, вас викликають. І я для себе зрозумів, що настав час використати ті навики, які дала мені держава, коли я навчався за державний бюджет в Академії внутрішніх справ України. Тобто я зрозумів, що як фахівець став корисний для Збройних сил. Відповідно, переночувавши, на наступного дня, зібравшись з речами, я пішов у військкомат. В військкоматі нас всіх построїли і сказали, що хто не хоче, може уходити, а хто хоче, може залишитись, і саме ви нам будете допомагати проводити першу мобілізацію або, як мінімум, поновлювати ті списки, бо, на жаль, там навіть даже в тому плані, в паперовому справи були досить кепськими. Відповідно, десять днів, фактично у нас п'ятнадцять днів ми були, як волонтери, працювали саме на відновленні цих списків для того, щоб можна було провести або підготувати першу мобілізацію. На той час ми не надіялися і не надумали навіть до кінця, не усвідомлювали, що не, все-таки треба буде проводити її. Ми надіялися все-таки, що ми підготуємо і наша робота буде просто маре, ну, плачевною, маре, нікому не потрібною. І тому все-таки виконували її, якби ніби теж треба на екзамен, все-таки, щоб воно було правильно, не так, як військові. Виконавши цю роботу, у нас вже в кінці роботи ніби якби це було ніби як навчання, тобто як всі люди проводять, ну, проходять там за кордоном курс е, на полігонах учаться, стріляють або відновлюють свої навики, а ми проводили саме такі писарні роботи по виклику і створення баз, команд для того, щоб формувати певні військові частини на військовий стан для в країні, бо тоді ще не знали, чи це буде спеціальний, чи військовий стан. Але вже, виходить, коли пройшло п'ятнадцять днів, відповідно, нас знову вишукували, сказали, що, в принципі, навчальні збори закінчуються, але і в країні, ви бачите по телевізорі, яка ситуація, відповідно, треба буде людей все-таки мобілізовувати. Ви можете залишитися в лавах уже як мобілізованих до військкомату. Я вирішив все-таки продовжити, тому що, в принципі, відповідав за таку частину, як саме призов, мобілізація, тобто спілкувався з людьми, відповідав за, ну, за їхнє проходження медичної комісії. І я залишився, відповідно, через мене проходили хлопці, ті, які фактично наповнили як е, п'ятдесят другу бригаду, тобто і, і Бродівську, п'ятдесят першу, да, п'ятдесят першу бригаду, е, потім Бродівську вертолітний там полк був. І, тобто я розумів після Волновахи, після того, як був збитий вертоліт, розумів, що, наприклад, е, і через мене пройшли хлопці, які фактично поставили на терези своє життя. Я розумів, що досить.
Рома, розумію, що тепер ви причетні і до створення добровольчого батальйону «Горинь». Ви, принаймні, на ваших очах це все відбувалося?
Да.
Ану, розкажіть.
Ми його, ми його теж формували. От, е, коли ми почали формувати саме перші ті команди, які відповідали за п'ятдесят першу, за Бродівську вертоль-, десантний там і вертольотний полк. І коли тим паче я поїхав туди військову частину і зрозумів, ну, що там і дівчата, і хлопці, тобто і військова частина перетворилася там із п'ятдесяти, наприклад, уже на сто п'ятдесят, тобто вони розгорнуті, і люди дійсно готуються. Я зрозумів, що все-таки ситуація серйозна. І коли сталися волноваські такі події, я зрозумів для себе, що досить сидіти, наприклад, там на кріслі і відсиджуватися в, з ручкою в руці. Треба все-таки бути там, де, де всі, куди всіх відправив. Тому для себе зрозумів, якраз в той час стали формувати наш територіальний батальйон «Горинь», який фактично на той час він і ставився, не ставилися йому цілі, що він буде виконувати завдання на Сході. Ну, тоді, на той час, ми вже передбачали, що може бути наступ не тільки зі Сходу, а може бути і десь відповідний удар.
Для оборони об'єктів важливо стратегічних на Рівненщині, взагалі Україні, так, наскільки я розумію?
Да, тому, в принципі, відразу себе туди записав. Хоча мені пропонували залишитися на будь-яких там посадах в військкоматі, я зрозумів, що я не буду нікого там просити, нічого, значить, то моя, моя була так доля, і, в принципі, я погодився, і ми пішли, і я туди пішов. Я на вечір так само прийшов до батьків, до родини, сказав, що я йду там в територіальний батальйон.
Батьки, може, там скептично до мене, до мого вибору поставилися, але це мій був вибір, і я кажу, мені його нести. Ну, у нас там на батальйоні, коли ми вже відповідно прийшли на бойове злагодження, е, людей було не досить багато, тому фактично наш батальйон виїхав з двома ротами, лише і то не повною другою ротою. Треть...
Ми ще повернемося до того, що далі відбувалося, але на той момент, коли ви прийшли, скільки людей було в добровольчому батальйоні «Горинь»?
Угу. Ну, якщо взяти до уваги, що фактично у нас перша рота дев'яносто чоловік, да, Андрій?
Да, где-то было двести двадцать человек.
От Андрій краще. От плавно ми передаємо слово для Андрію.
Да, да.
Знаєте, Андрій, хочу сказати, що, знаючи вашу життєву історію, вона вражає. Глядачі нашого каналу теж мали можливість з нею познайомитись. Ви родом із містечка Кіровське Донецької області. А тут так сталося, що стали закорінілим бандерівцем на Західній Україні.
Да. Укроп, бандеровец.
Так, тому що одружилися з українкою тут, на Рівненщині. Скажіть, будь ласка, які сьогодні ваші стосунки з родиною, яка зараз на Сході? Тому що я знаю, що в певний момент часу у вас були напружені стосунки. Чи підтримуєте ви їх?
Ну, <clears throat> стосунки, я буду по-русски.
Так.
С братом, со своим родным я не общаюсь. Он в России сейчас живет уже, наверное, уже будет два года. Скоро как не общаюсь. Двоюродные браты у меня воевали на той стороне. Сейчас на данный момент общаюсь с мамой, отчим, бабушка, дядя.
А вони, якої позиції вони дотримуються?
Ну, они уже поняли, что такое Д Н Р, что это за республика, там, Новороссия. Ну, сейчас они изменить ничего не могут просто. Уже все, да, уже поздно, поезд ушел.
Пізно.
Мама моя голосовала, ходила голосовать за Д Н Р. Ну, у меня с ней были такие там споры, вплоть до того, что я выключал телефон и, ну, спокойно не мог общаться. Я спрашивал, за что, ну что такое Д Н Р? Все ходили голосовать, и я ходил. Вот это я был ответ.
Я зрозуміла. Андрію, а тепер до того, ми вже знаємо, як Роман потрапив в добровольчий батальйон, а тепер ви. Ви теж пішли добровольцем. Колись ви були контрактним військовим, наскільки я пам'ятаю з попередньої розмови.
М, Да, да, да. Я, я тут служил, ну, как я попал вообще на Западную Украину, я служил срочную службу, женился, подписал контракт, побыл по контракту, отдельно батальон связи был. И после Майдана уже я подал Киев батальон и батальон Винница. Уже позже узнал, что формируется батальон Горынь, ну, наши ровенские, как, значит, в Ровенске. И я сам ходил в военкомат, у меня была проблема, я разорвал контракт. И у меня на то время нельзя было просто разорвать его. Это за недотримання умов контракту мне Минобороны должно было выплатить там компенсацию. Сделали аттестационную комиссию, и у меня в военном билете записана службова невідповідальність.
И вот с, эти, с этой записью у меня были проблемы. Ну, уже подошел я к военкому, и мы решили этот вопрос. Получилось, до порога военкомата я был доброволец. Переступил порог, сделали, выписали повестку, и я стал мобилизованный. Вот так попал я в батальон Горынь.
Я зрозуміла, впросили такі військкомат.
Да, да.
Я зрозуміла. Вперше бачу людину, яка тішиться з того, що вона впросилася йти е, на війну, адже сьогодні ми бачимо зовсім зворотній процес, люди відмовляються, не беруть повістки, таке інше. Але про це ми не будемо. Зараз ми зупинилися на тому, що ви сформували, ви були е, одними із тих, хто формував, на ваших очах формувався добровольчий батальйон «Горинь». Розкажіть, будь ласка, що це були за чоловіки на той момент? Хто складав отой добровольчий батальйон?
Та різні там були люди, від директорів, мабуть, і до просто лісників чи до простих робочих.
Бизнесмены.
Бізнесмени, лікарі, перукарі, торгові агенти, ну, водії. Різні були, зовсім дуже багато було фах, фахових людей.
Атмосфера. Ви можете передати ту атмосферу?
Атмосферу можу сказати одне, що ми приїхали на Рівненський полігон, коли ми проходили бойове злагодження, ми не приїхали туди, як дехто там з військовослужбовців раніше приїжджав, як будто на пікнік, і устраювали там такі широкі гуляння, щоб про них чули всі сусідні села. Я думаю, що від нашого батальйону це ніхто, ну, з сусідніх сел не може сказати, що батальйон Горинь ходив по сусідніх селах. Так само на той час, коли ми дислокувалися, був п'ятдесят перша бригада, ще не вийшла з полігону, ми з ними були, і, в принципі, майже, майже весь, весь той час, але ще тільки в кінці їх вже перекинули. Ми всі віддавали собі під звіт, що ми саме прийшли для того, щоб відновити ті навики, які колись у нас були. Тому що е, ну, вік військовослужбовців нашого батальйону, він був далеко за тридцять, тобто середній вік. Юних хлопців, можна сказати, як я, як мені вже двадцять дев'ять було на той час, було, ну, менше людей було, більше було таких старших людей. Дехто такі були, ну, солдати, які годилися мені в батьки. І, ну, командири були за них набагато молодшими. І саме, знаєте, от мудрість тих людей, які все-таки офіцерів, які випускав Водний, вони саме прислухувались до старших людей, як до тих, що більше знають. І фактично через те, я думаю, ми з такими малими втратами вийшли демобілізувати.
Будь ласка, дисципліна, мораль, розуміння того, що ми в той момент, що ви в той момент робили саме там, наскільки я... Це все принос, принесло стовідсоткову, ну не знаю, е, згуртованість таку батальйону. Ва-, ваші спогади, Андрій.
Ну, самое первое — это дисциплина. Нет дисциплины — все, это развал, это анархия.
Дисциплина, и ну, каждый знал, будучи на полигоне, я уже знал, ну, не то что знал, а чувствовал, что э, территориальная оборона, это, ну, это не закончится. Уже у каждого в голове, я думаю, было, что на восток по-любому мы пойдем. То есть, ну, я, я уже морально был готов. Я морально был готов, и я не то, что был готов, я хотел, чтобы пойти. Ну как это, я родом с Донецкой области, вот даже если сейчас взять, у меня сейчас там мать, брат, и я не могу туда попасть, потому что они там топчут нашу землю. И если бы не нога, я бы там бы и остался.
Андрію, скільки часу ви були на сході країни, в АТО?
Ну, с весны до осени, получается.
Чому демобілізувались?
За станом здоров'я у меня проблемы с суставом.
Я знаю, що ви ще нині накульгуєте. Зараз ви прийшли з однією паличкою, раніше були два.
Да.
Регулярно дивлюся, ви фотокартки виставляєте в Фейсбуці, намагаєтесь знову по-новому ходити. Ви, Романе, скільки часу були в АТО?
Е, Ну, фактично, ми були з липня і по березень, по кінець мобілізації, але хочу сказати, що про Андрія, що ми відразу не дізналися, що він саме кульгає. А лише там уже в польових умовах побачили, що коли йому тяжко, він е, колить собі сам таке тяжке знеболення. Він не використовував там лікаря, який там був, чи фельдшера, який рахувався при взводі. Він сам собі так втіхаря, на схованки від всіх, щоб ніхто не бачив, щоб він не був ні для кого обузою. Що для нас, ну, це ще більше, якби ніби нас зарядило в тому плані, що людина хотіла і все-таки відстоїть свою незалежну Україну. Бо, наприклад, на мобілізації, коли я мобілізовував людей, то дуже багато хто проходили медкомісію, вони там відразу, так сказати, гарне таке слово, косили від того, що там в когось там попівава чи ще десь якась. А Андрій є свою травму, яка є серйозна, досить серйозною. Тобто, якщо би треба було використовувати піший якийсь марш, відповідно, для Андрія це було б тяжко. І він розумів, і він пішов, сховавши свою хворобу, мабуть, і вирвавши декілька листків з історії хвороби.
Я зрозуміла. Україні є кому пишатися. Сьогодні ми це бачимо. Ще один плюс добровольчого батальйону. Хлопці знали, для чого вони перебувають саме там, куди їх відправили. Тепер до теми нашої сьогоднішньої програми, адже ми проанонсували те, що зараз тривають новорічно-різдвяні свята, і сьогодні можна побачити дуже багато різних масових гулянь. Вони не такі гучні, як це було ще минулого року. Все-таки до українців приходить усвідомлення, що коли країна перебуває в стадії війни, то не до гулянь. Скажіть ви, як ваші сім'ї святкували? Як ви вважаєте, доцільно сьогодні святкувати? Андрій?
Ну, в узком семейном кругу, без всяких фейерверков, там, салютов, петард, хотя до войны я был приверженцем, ну, красиво, детям там удовольствие, а сейчас даже ни одной петарды, даже хлопушки не было дома. В узком кругу сели, выпили там той кока-колы, посмотрели телевизор и все, и спать.
Романе, ви чекали звернення президента, пили шампанське?
М, Ви знаєте, мабуть, чекав. Е, Він є гарантом нашої країни і, в принципі, е, рік, який наступив, і ми саме від нього чекали якоїсь тої позитивної звістки. І, в принципі, коли ми перебували на Сході, і коли, ну, якісь новини нам, це для нас було, ну, це було досить серйозно. Тому, знаючи на, на фронті, ми були дуже обмежені. Ми бачили тільки ворога попереду і надіялися, що ззаду нас хтось є, що нас прикриють. Е, тому будь-яка новина, вона є позитивною. Завжди слухав президента, який він би не був, бо все-таки надіявся, що рік, який буде новим, він для України стане новим і саме стане таким е, процвітаюча Україна стане після цих слів президента, після тих келихів випитих шампанського під куранти. Я думаю, що не один якби, українець, що цього нового року, що минулого нового року згадував бажання миру. Мир – це саме головне бажання, мабуть, українців на сьогоднішній день. І буду надіятися, що саме і людей, які проживають на Сході, все-таки і їм хочеться миру. І я так думаю, і росіянам хочеться миру. Ті військовослужбовці, які воюють на Сході, я не думаю, що їм хочеться воювати. Вони теж розуміють, що вони ставлять на терези своє життя. І сім'ї, які виходять, їхні там чоловіки, чи брати, чи сини, вони розуміють реально, що діти можуть не повернутися. А в тій ситуації, як зараз Росія воює, що ці діти взагалі пропадуть, що таких, як її, не було. Їх ніхто не запам'ятає, крім їхніх близьких. Тому я думаю, що кожен хоче миру, і не тільки українець для України, і росіяни, мабуть, теж.
Ви знаєте, під час вашої відповіді мене чомусь мурахи покрили тіло, тому що, я так розумію, ви зараз сказали те сокровенне, що сьогодні в багатьох в головах, розумієте, тому що цей конфлікт, ця війна зараз, на жаль, не від нас залежить її причини вирішення, але ми всі хочемо одного, щоб воно скоріше закінчилося. Хтось, звичайно, це робить тільки на словах, хтось на ділі. Зокрема, я знаю, що ви, Андрію, вже ось незабаром здійсните одну із е, чергових поїздок на схід. Розкажіть, будь ласка, куди їдете і якого числа?
восьмого января планируем выезжать в сектор А, это Луганская, получается, область. Крайняя точка, наверное, будет Счастье.
Хотим коллективом фонда «Руевит» поколядовать, завести там какие-то сладости домашней выпечки, мясо, колбасы, салаты, ну такое, чтобы хоть чуть-чуть там бойцы в блиндажах, ну, ощутили как бы праздник и дома.
Андрію, про те, що ви волонтером є Руєвиту, знаю я, на жаль, наші глядачі не всі знають. Ви відразу після того, як демобілізувалися, стали волонтером.
Еще не демобилизовавшись, э, перебываючи тут э, в Ровенском военном госпитале, ну, я первый раз к ним обратился для своего взвода, там, я уже не помню, по какому вопросу. И так зацепился, так оно пошло, пошло, и стал участником, стал волонтером.
Тобто поїдете на скільки днів поїдете?
Ну, я думаю, неделя.
На неділю. Вітання нашим хлопцям від телеканалу Р Т Б, від всіх рівнян обов'язково передайте, ми за них вболіваємо.
Обязательно.
Романе, я знаю, що і глядачі наші знають вас як дієву рішучу людину. В цьому році ви були і брали участь у виборах до місцевих органів самоврядування. Ви стали одним із ініціаторів створення спілки воїнів АТО. Також ви брали участь у реставрації автомобілю для відправлення у АТО. Які зараз плани? Над чим працюєте?
Зараз ми тісно працюємо саме вже таким, можна сказати, за основною роботою є зараз Рада голів О С Б Б, це енергозбереження, для того, щоб Україна стала незалежною в плані енергоносіїв, це впровадження енергозбереження, енергоефективних заходів на теренах Рівного та Рівненської області. Це що до цього. Але ще хотів би додати, ви знаєте, наприклад, Андрій їде саме привітати наших хлопців, які будуть святкувати, незважаючи на ті буремні хвилини, які є на Сході, які ми відчували в, в ті свята. На жаль, ну, минулого року я не був на Новий рік там і на Різдво не був, бо був якраз в госпіталі Рівненському, але вже наступні Василя і Водохреща я вже святкував там. І, в принципі, пам'ятаю, як я ці свята, ми їх теж святкували, бо ми розуміли, розумієте, свято об'єднує всіх, всю планету. Новий рік, мабуть, ну, вся, не тільки вся Україна, а весь світ святкує. І це єднає людей у різні хвилини і різні години. Тому свято, воно має бути в кожній сім'ї. І люди мають святкувати свято там, Нового року, Нового Різдва, бо це є ті свята, які об'єднують родини, країни і, ну, я б сказав би, цілі всесвіти. Нехай би так. Але було б приємно, коли все-таки два народи, як український і російський, в ці чудові різдвяні свята об'єдналися і забули, що все-таки ми стали лицем один до одного і дістали зброю з кишень. Тому я думаю, що все-таки ці різдвяні свята, можливо, і вірю, що принесуть чудо для України.
Дуже приємно, що ви так про це заговорили. Андрію, а от ви не пробували спілкуватися, наприклад, з тими, хто по той бік барикад знаходиться з вашими родичами? Ну, якось, ну, знайти, ну, ключик до серця, достукатись?
Пробовал, э, я брату в Одноклассниках написал. Ну, там я как-то выставил фотографию с АТО, и начались там бурные комменты. Первый раз меня укриком назвали, ну, такое, мне понравилось <laughs> это слово. Ну, и там нехорошие там слова были. Я сестре, у меня еще сестра есть, она тоже в России живет. С сестрой мне понятно. Она там двадцать лет уже, в Украину она за эти двадцать лет два раза приезжала всего лишь. С ней, у меня к ней, ну, никакой обиды, ничего нет. А брат, который каждый год ко мне сюда ездил, видел, как мы здесь живем, что никаких там ущемлений, ну, мои друзья, его друзья стали. И он мне после Майдана, получается, как нож в спину воткнул. Я написал, что я всегда готов. Ну, у меня есть сестра, брат, я от них не отказываюсь. Но первый шаг я не сделал, потому что я себя виноватым не считаю. Я поступил как, ну, каждый должен. Это, это наша земля, это Украина. Не, нет там Донецкой, Луганской, это одна единственная страна. А, то есть у меня все, всегда двери открыты.
Ну, якщо е, родичі порозуміються, то я думаю, що це буде більше і такого масштабу.
В форматі країн.
Та, та, та. Ви знаєте, ви перший, до речі, російськомовний ось тут гість, який говорить не на Україні, а в Україні. Ви це робите цілеспрямовано, ви це виправили в собі, чи як це у вас вийшло?
Ну, мне, мне кажется, я всегда в Украине. Не...
Тобто ви завжди говорили підсвідомо.
Да, да, да.
Дуже...
Я с дочкой со своей общаюсь на украинском.
Ні, ну, я...
Я понимаю, пишу, читаю. Ну, вот общаться мне легче просто на русском.
Я зрозуміла. Я думаю, що це не є бар'єр, мова тут абсолютно ні до чого.
Да, конечно, я, мне за эти двадцать лет, что я здесь на Западной Украине, мне, ну, еще никто не сделал замечания, что, что, что я говорю по-русски.
Та це всі вигадані міфи стосовно мови. Я так думаю, що це роблять політики там в Верховних Радах для того, щоб наняти, ніби підняти свої рейтинги. Але насправді, ну яка різниця, на якій би мові ми зараз спілкувалися? Звичайно, для українців близька та мова, якою говорили прадіди, це українська. Ну повірте мені, якщо б зараз ми з вами заговорили там, наприклад, на англійській мові чи на китайській, я думаю, що ті телеглядачі, які дивилися на нас, би сказали, оце високоосвічені люди. Бо вони знають китайську, наприклад, мову, яка є найтяжкою.
Дуже приємно спілкуватися з позитивними людьми. На ваші очі дивитися одне задоволення, Андрію, щирі, <laughs> приємні, направду.
Дякую.
Я хотіла би, щоб так само глядачі відчули той позитив, який сьогодні іде від вас. У вас є просто унікальна нагода привітати не тільки своїх побратимів, а й краян, глядачів нашого телеканалу. Будь ласка, з Андрію, з вас.
Ну, я поздравляю всех с С Новым годом и с приближающимися праздниками и Різдва Христова, и дальше Водохреще. Конечно, самое больше хочется мира, чтобы наши воины вернулись назад к своим матерям, женам, детям. Я думаю, что этот год уже будет переломным. Это так называемое АТО, хотя, ну, АТО, я уже, эти буквы, они мне, это война. Ну, хотелось бы, чтобы поскорее она закончилась, и всех с праздниками.
Від себе хотів би привітати всіх рівнян та жителів області з Новим роком та напередодні Різдва привітати з наступаючим Різдвом. Це ті сімейні, це сімейні свята, де які необхідно відсвятковувати лише в колі своїх сімей або друзів. Тому всім хочу побажати гарно відсвяткувати. Не треба це робити, можливо, з пафосом там, великого там, фейерверку, щоб його побачили, наприклад, всі сусідні села там, чи міста. Але святкувати необхідно, незважаючи на те, що війна. Але саме головне, щоб ми всі дійшли до тієї мети, яку ми, мабуть, з тією метою, якою ми жили на Сході. Це саме головне для України – мир і процвітання. І ще хотів би додати до нашої розмови, щоб я думаю, чому розпочалася війна? Через те, що, мабуть, люди на Сході, люди на Заході, і цим скористалися сепаратисти, те, що ми хочемо жити краще, хочемо жити по-європейському. І це використали. Тому я думаю, що ті люди, які зараз залишилися в заручниках на Сході, вони теж хочуть все-таки покращення в своєму житті. Їхні будинки зруйновані. Я спілкувався з людьми, які як, ну, за останню соломинку тримаються за своє житло, і вони не могли їх покинути для того, бо вони знають, що як вони підуть, його будуть розкрадено, а цей маєток чи та квартира, вони наживали все життя. Вони зрозуміли для себе, що їхнє все життя буде зруйноване. На жаль, на жаль, тутешня влада не приділила багато уваги саме біженцям, які виїхали зі Сходу. Я вважав і, в принципі, це договорив з людьми, перебуваючи на Сході ще влітку минулого року, позаминулого року, коли перебував на Сході, що до людей, які залишилися у зоні антитерористичної операції, треба поставитись з розумінням і в першу чергу дати їх прихисток, дати житло. Коли люди зрозуміють, що за них, про них подумала країна, відповідно, тоді і буде мир. На сьогоднішній день наша влада має прислухатись і до поранених військовослужбовців, щоб це не були проблемою військовослужбовців самі. Бо люди пішли віддавати життя, а тепер країна має підтримати їх у тяжкий момент. Тому хочу побажати країні, президенту у новому році, щоб він подумав І країна, і президент подумав про людей, які проживають сьогодні на сх- на Сході, подумав про людей, які боронили країну, і в першу чергу приділили увагу саме цим людям. Дякую всіх з наступаючими святами.
Ну що ж, спасибі вам. Е, Нагадаю, що сьогодні гостями у нашій студії були бійці добровольчого батальйону «Горинь» Андрій Смердов та Роман Алексійчук. Як сьогодні вони нам бажали всім миру у свята, які ось уже стукають у наші двері. Звичайно, розуміння і будьте небайдужими. На все добре.